Коментуючи в Нагірній проповіді заповіді «Не чини перелюбу і не кради», Ісус сказав, що їх порушення починається в серці людини. Як можна з таким коментарем взагалі людині виконати ці заповіді? Запитаємось у перехожих міста Львова.
Від Христа минуло вже майже дві тисячі років, чи дві тисячі, а людство чомусь не вдосконалюється. Це теж мене дуже турбує. От є десять десь Божих заповідей. За той час, ну, на прикладі води, якщо воду влити в цьому місці, то десь через кілометр вона витікає відфільтрована, чистіша. А людство, на жаль, можу тільки розвести руками, не хочу говорити поганих слів.
Треба прощати. Якщо якась, хтось комусь щось зробив, треба прощати, і з прощанням та людина буде більш винною себе відчувати, ніж ти сама. То дуже трудно, але то можна зробити.
Тяжко виконувати, ну, але з іншого боку, кажуть, що всі люди грішні, так, і людина повинна розуміти, що вона є слабка і, відповідно, ну, не можна бути ідеалом.
Дуже тяжко виконати, тому що злий завжди спокушає людину щосекунди, щохвилини.
Наверное, ну, я так думаю, дело не в том, что он думает, а в том, что он выбирает. То есть нам, я так понимаю, что Господь нам дал выбор плохого и доброго. Можно идти на поводу. То есть у нас у каждого возникают плохие мысли и добрые мысли. Но за какими мыслями человек идет, это он э, выбирает сам. Это и есть выбор. То есть как ты выберешь?
Досить важко, тому що ми дуже багато думаємо і не завжди багато потрібних речей, але з тим потрібно боротися і практикувати кожного дня.
Гріх завжди пов'язаний з законом, вірніше, з беззаконням. Адже, згідно слів апостола Йоанна, гріх – це беззаконня. Звісно, що мова йде не про закони Хамурапі, Мідяни персів, древньоримські чи видані Верховною Радою. Мова йде про закон Божий. Десять заповідей. А зазвичай заповіді Божі читають з першої. А що, якщо їх прочитати не з першої, а по-єврейськи з останньої? Так відкривається цікава послідовність, яка пояснює, чому Ісус, коментуючи заповіді «не вбивай» і «не чини перелюбу» в Нагірній проповіді, сказав, що їх порушення починається вже з думок і бажань людини.
Десята заповідь. Не пожадай. Рівень, який ніхто не бачить, крім Бога. Рівень наших думок, бажань і почуттів. Дев'ята заповідь. Не свідчи неправдиво. Рівень, на якому наші думки, бажання і почуття озвучуються. Порушення цієї заповіді можливо повернути, якщо сказати правду і вибачитись. Восьма заповідь. Не вкради. Рівень, на якому наші думки, бажання, почуття і слова втілюються в дію. Сьома заповідь. Не чини перелюбу. Рівень, на якому наші думки, бажання, почуття і слова також втілюються в дію, і можна сказати, що в цьому випадку людина також щось у когось краде. Шоста заповідь. Не вбивай. Рівень дії з наслідками набагато гіршими, можна сказати, невідворотніми, порівняно з порушеннями усіх попередніх заповідей. П'ята заповідь. Шануй батька і матір. Рівень активної дії. На цьому завершуються заповіді, які можна підсумувати одним словом. Люби ближнього як самого себе. З четвертої починаються заповіді, які можна підсумувати одним словом. Люби Господа Бога твого всім серцем, всім розумом, всіми силами, всією душею своєю. І знову ми бачимо ту ж саму послідовність. Четверта заповідь – пам'ятай день суботній. Рівень пам'яті, думок, які втілюються в дії. Третя заповідь – не призивай ім'я Господа Бога твого надаремно. Також рівень слів, який в нашому житті втілюється в дії. Друга заповідь. Не роби собі ідолів. Рівень дії, який відображає наш духовний стан. І врешті перша заповідь. Я Господь Бог твій, який вивів тебе з полону. Хай не буде в тебе інших богів. Рівень нашого досвіду, з якої починається наше бажання і можливість жити згідно волі Божої. Таким чином можна побачити, що заповіді Божі – це не збірка окремих заборон і наказів, а це жива динамічна система, де кожна заповідь взаємопов'язана з попередньою і наступною. Фактично можна сказати, що закон Божий є відображенням нашої людської природи. З одного боку, її спотворення, але з іншого – її потенціал і задум Божий щодо неї.
Ось чому апостол Яків назвав закон Божий дзеркалом, в якому ми можемо побачити відображення власної душі. Проте, на жаль, те, що ми бачимо в цьому дзеркалі, не завжди є приємною картиною. Проте, апостол Павло в другому посланні до Коринтян сказав, що ми самі можемо стати таким дзеркалом, яке може відобразити набагато кращу картину. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як в дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Що ж це за слава Господня? Євангелист Йоанн говорить: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». На думку євангелиста Івана, цією славою Божою є Ісус Христос, дивлячись на якого ми самі можемо стати Його відображенням, яке є в повній гармонії з заповідями Божими. Чи може бути щось краще, ніж цей подарунок? А яка ваша думка?